Е, Бажаю здоров'я. Е, Сконструював таку от штуку. Називається "Два чоловічка гріються около імітованого багаття". Щось друг другу розповідають. У кого є бажання задонатити, зараз буду вести прямой ефір. Е, Задонатити. Е, Він розігрується від тисячі гривень. Хто саме більше задонатить, тому вона і достанеться. Сразу пишіть особисті повідомлення, хто скільки кинув грошей, і буду висилати. Вчора людина вже виграла. Вона просто задонатила сто п'ятдесят гривень, він їй просто достався. Так що я бажаю всім удачі, будь ласка, заходьте на ефір, зараз буду вести. Е, Хто не в курсі, я працюю е, для військових, допомагаю, роблю е, буржуйки, скоби, все, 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 що касається військової тематики. Всі ці кошти підуть на Збройні Сили України. Так що желаю удачі. Працюємо далі. Слава Україні!